Привіт! Дуже важлива новина. Скоріше за все, це останній відеоролик на цьому каналі. Чому так? Недавно я сказав, що почну вести всі відеоролики лише на українській мові, і люди русского мира почали максимально від мене відписуватися. Це дуже добре, але в мене канал невеликий, і я підозрюю, що YouTube може просто перестати рекомендувати мої відео через велику кількість відписок, коли виходить нові відео. Тобто два мої останні відео на українській мові, з них відписалося, ну, десь по 50 людей від часу їхнього релізу, так сказати. Ось, тому я створив новий канал, там будуть відоси лише на українській мові, ніяких русскоязычных людей там не будет. Вот. Тому ссылка в описі, посилання, точніше, в описі. Переходіть, підписуйтесь і будемо розвивати україномовний YouTube разом. До зустрічі на тому каналі. До речі, там уже є відос і дуже цікавий. Тому переходь, дивись та підписуйся. Пока.